Обов'язок один для всіх. Народна депутатка України Інна Совсун заявила, окрім чоловіків потрібно мобілізувати жінок для служби у Зе Ес У. Однак лише у випадку критичної недостачі військовослужбовців для оборони держави.
Для чоловіків прописана обов'язкова служба, але обов'язок захищати державу у нас записаний для всіх. Більше того, ми ж знаємо, що у нас є багато жінок, які вже служать. А, тому я думаю, моя позиція така, що якщо це потрібно для потреб оборони держави, якщо ми кажемо, що ми без цього не витягуємо, от ніяк взагалі немає картинки, де ми витягуємо без жінок, то вочевидь, що і з точки зору забезпечення справедливості.
Зі схожою позицією виступив підполковник шістдесят восьмої окремої єгерської бригади Зе Ес У Михайло Ніколов. Зауважив, щоб не програти у війні, потрібні драконівські методи мобілізації, призивати на службу усіх повнолітніх українців.
Это тотальная мобилизация всех, э, всего мужского и женского населения с восемнадцати лет. Не обязательно это должна быть передовая, это может быть оборонные какие-то предприятия, это может быть тыл, логистика. Можно в какую-то другую обертку обернуть, там, резервисты и так далее. Но с восемнадцати лет, включая женщин.
У мобілізації жінок потреби немає, прокоментував заяви заступник голови оборонного комітету Єгор Чернєв. Наголосив, що в законі про мобілізацію прописано не громадянин, а саме чоловіки віком від двадцяти семи до шістдесяти років. А от цю планку, каже, треба знизити до двадцяти п'яти.
Позиція нашого комітету і позиція, в принципі, думаю, що більшості парламентарів в тому, що не потрібно на сьогоднішній день додавати жінок до мобілізаційного ресурсу, тому що є на сьогоднішній день у нас достатньо мобілізаційного ресурсу саме чоловіків у віці двадцять сім шістдесят, або, можливо, як пропонується в цьому законопроекті, зниження мобілізаційного віку до двадцяти п'яти років, з двадцяти п'яти до шістдесяти буде.
Військові експерти вважають, що жінки в армії потрібні, втім лише на позиціях операторів або медиків. Про обов'язкову участь у бойових діях чи штурмах не треба й говорити, більшості просто бракуватиме сили та витривалості.
Жінка набагато швидше буде виснажена фізично і буде впада, буде падати саме показник відстрілу на добу. Тобто цей підрозділ він буде робити менше пострілів або він буде мати більші паузи між пострілами. Це робить цей підрозділ вразливим для нанесення удару у відповідь за рахунок контрбатарейної боротьби від ворога.
Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.